Що таке прокляття? Звідки воно приходить? Люди кажуть, що от в неї там прийшло прокляття, там, чи в нього там прийшло прокляття. Люди діляться, і люди не розуміють, за що приходить прокляття в їхнє життя. Все залежить, і яке я слово слухаю, якою я інформацією наповнююся. Наш світ, він складений з інформації. Просто все Словом Божим було створено. Так, ми створені Словом Божим, цей світ створений Словом Божим. Слово Боже було від початку. І Слово Боже, воно має силу, так? І яке я слово слухаю, з якою інформацією я з'єднуюся, те і приходить в моє життя. Слухаю я всяких безбожних, так, сатаністів, те і приходить в моє життя. Або ж я слухаю навпаки істину, я слухаю Слово Боже, я слухаю в дійсності те, що приносить в моє життя мир, радість, любов. Ісус Христос – це і є любов. Тому, якщо я з'єднуюся з Ісусом Христом, з Його Словом, моє життя буде наповнене тільки благословенням. Тому я вас запрошую в міжнародну місію Слово Боже, так і називається Слово Боже. Вивчати Слово Боже, щоб ваше життя прийшов мир, щоб в ваше життя прийшла благодать, істина, і ваше життя кардинально змінилося, тому що нам всім може допомогти тільки Ісус Христос. Він захистить нас від усіх проклять, від усього пожираючого, від усього того сатанинського. Бережи вас Господь. Напишіть мені в коментарях.